Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua і сьогодні у нас на огляді електровелосипед від американського виробника Aventon, а саме модель Level 2. Це електроком'ютер, і він створений долати дуже великі відстані у місті по справах кожен день, а завдяки системі освітлення ви будете себе безпечніше почувати у темну пору дня. Level 2 має модифікацію ST Step Through. У цієї модифікації рама не має верхньої труби. Така модифікація може підійти більше жінкам. У нас на огляді якраз така версія, але це єдина відмінність, в іншому комплектація абсолютно однакова. Aventon пропонує дуже круті електробайки, огляд на інші моделі ви можете подивитися на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виконана з алюмінію 6061, має геометрію прогулянкового байка, тобто положення буде більш вертикальним. Профіль нижньої труби є дуже об'ємним, адже там розміщується акумулятор. При цьому рама має високу торсіонну жорсткість та є міцною. Прокладка тросів внутрішня. У кареточному вузлі встановлений паверметр, або як його ще називають, сенсор обертаючого моменту. Завдяки йому прискорення від електродвигуна буде поступати в залежності від того, як сильно ви натискаєте на педалі. Це надає більш натуральні відчуття від поїздки, а також дуже сильно економить запас ходу акумулятора. Встановлений багажник, також встановлена підніжка та повнорозмірні крила. Щодо двигуна, то це високоефективне заднє мотор-колесо на 500 Вт з піковою потужністю 750 Вт, яке живиться від потужної 48-вольтової батареї з літій-іонними елементами LG на 14 Ампер-годин або 672 Вт-години. Ця конфігурація забезпечує пробіг до 88 км на одному заряді зі швидкістю 32 км на годину. Батарея повністю інтегрована в раму, підтримує стандарт водонепроникності IPX4, забезпечуючи надійність у різних погодних умовах. Орієнтовний пробіг тільки на електротязі від 50 до 60 км, а з системою PAS від 80 до 90. За амортизацію відповідає пружинно-еластомірна вилка Zoom з ходом 100 мм. Її цілком достатньо для комфортної їзди по місту та пересіченій місцевості. Має технологію Preload, щоб можна було налаштувати хід під вагу велосипедиста, а також систему локауту, щоб блокувати хід вилки при їзді на рівних поверхнях. Вилка є простою та невибагливою до обслуговування. Кермо є ергономічного типу, виконане з алюмінію, ширина 680 мм.
Вдягнені комфортні гріпси. Зліва встановлений пульт керування бортовим комп'ютером, що являє собою кольоровий LCD-дисплей EasyRead, що відображає важливі метрики в реальному часі, включно зі швидкістю, зарядом батареї та рівнем допомоги під час педалювання, вмикання та вимикання освітлення та багато іншого. Крім того, дисплей оснащений прихованим USB-портом для зарядки смартфона і здатний синхронізуватися з додатком від Aventon для публікації своїх результатів у соціальній мережі велосипедистів. Сидіння м'яке та комфортне, з м'яким наповнювачем. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, мають 36 шприг, витримують навантаження у 13G. Обода подвійні протиударні, витримують навантаження у 14G, виконані з алюмінію. Колеса вдягнені у покришки Kenda шириною 2,2 дюйма з універсальним протектором та рефлективною полоскою збоку, що буде додавати помітності у темну пору дня. Гальмує велосипед завдяки гідравлічним дисковим гальмам Tektro, мають сенсор, завдяки якому при натисканні будуть горіти стопи. Розмір роторів спереду та ззаду 180 мм. Надійно працюють при будь-яких умовах. Велосипед має 8 швидкостей. Встановлені шатуни з захистом довжиною 170 мм, зіркою на 46 зубців. За перемикання передач відповідають манетка Shimano. Також трансмісія має касету на 8 зірок. Задній перемикач Shimano Altus. Aventon Level 2 є дуже цікавим та технологічним електровелосипедом. Він буде вам дарувати насолоду від тривалих поїздок кожен день. З ним не буде існувати підйомів, на які ви не зможете піднятись. Даний байк вважається дуже гарною пропозицією по співвідношенню функцій, які він має, до його вартості. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.